Друзі, всім привіт! Зараз хочу розповісти вам про таку спеціальність, як техпідтримка рівня L один, L два, L три. Е, Є така штука, і вона всесвітня, і вона дуже застосовується в Україні, там в популярних банках, в телеком-компаніях, інтернет-провайдерах. Це коли техпідтримка поділяється на три рівня. Перша лінія підтримка — це найпростіші задачі, L два — це вже такі середненькі, а L три — це практично там програмісти, і навіть там є е, і програмісти. Я в свій час якраз починав е, з такого, я починав з рівня L два, і я дуже рекомендую вам розглядати такі спеціальності, особливо коли ви закінчуєте якісь I T-курси, неважливо, це е, тестувальник, це от мої курси по базам даних. Е, Це дуже крута штука, де ви можете стартувати тільки от в українському, на українських проєктах е, з зарплатою від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень, це за старту. А вже десь там через півроку ви вже можете розраховувати на е, ну, відсотків тридцять-сорок, це мінімум е, по підвищення заробітної плати. І в принципі, якщо ви попали в L один, в L два, то в рамках компанії це для вас це просто очевидний е, такий шлях, де ви можете от просто залетіли в L один, через півроку, через місяців дев'ять-десять в L два і через рік-два в L три. Тобто за два-три роки ви можете ді- просто пройти по ступенькам а, кар'єрним і вже бути через там, а, не знаю, декілька років е, в- в- внутрі компанії прям таким крутим програмістом. Але це ніхто не, к- не каже, що не можна з- відразу після курсів шукати посади там S Q L developer, database developer, там е, backend developer. С- Це все теж можна шукати, але просто поріг входу туди трошки е, ну, складніше. Тому я дуже вам рекомендую розглянути і почитати більш детальніше, що таке підтримка L один, L два, L три.